Вітаю вас! Кожного разу до нас приходять найцікавіші гості. І сьогоднішній наш ефір не є винятком. У нас у студії фронтмен хеві-фольк гурту «Веремій» Віталій Калініченко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Віталій, скажіть, будь ласка, що ж це за стиль такий хеві-фольк?
Я думаю, що це дуже цікавий для сучасної України стиль, тому що він поєднує, в принципі, все найкраще українське і з молодіжними напрямки сучасної рок-музики. Тобто там і народні елементи, народні мотиви, і там важка музика, місцями романтична, місцями лірична і місцями важкувата така. Це все є хеві фольк.
А взагалі, чи може поєднуватись два таких, на перший погляд, різних стилі? Хеві, тобто важкий, і фольк. Взагалі здається, що це лише рок?
Здається, до речі, часто називають наш стиль просто українським роком. Мені насправді це найближче. Я би хотів, щоб нас асоціювали саме з українським роком. От, тому що хеві, ну це, можна сказати, запозичення західне. А фольк, український фольк, все ж таки, це вже по духу близьке, це наше. Поєднати доводилось спеціально, тому що хотілося показати це широкому загалу молоді, так, щоб молодь зацікавилась. А зараз все ж таки ми так намагаємося відштовхуватися від цієї назви. Краще український рок, ми саме так його бачимо.
А що ви взагалі вкладаєте у поняття фольк?
Ну, я на початку от почав говорити, що це от пісні, можливо, з такими з народними забарвленнями, народною тематикою. <clears throat> Місцями просто навіть народні пісні оброблені от, з рок-елементами.
І скажіть, будь ласка, наскільки популярний цей стиль в Україні? Тому що насправді дуже мало є інформації про нього.
Тому що насправді і гуртів немає, які грають в цьому напрямку, один, два і все. Тому, можливо, ми чимось є одні з родоначальників. Можливо, так.
Першовідкривачі?
Так, можливо, можливо, за нами ще будуть багато хто з музикантів грати і наслідувати цей стиль. Але поки що він маловідомий, але намагаємось популяризувати його.
А чи існують якісь, можливо, фестивалі, пов'язані із фольк-роком, можливо, якісь конкурси і так далі, концерти, які ви проводите?
Найчастіше поки що все ж таки це були фестивалі патріотичного, насправді, напрямку, це були фестивалі народного напрямку, це от фестиваль «Під камінь», «Бандерштат». Тому, ну, Трипільське коло, скажімо, тут.
Тобто це в основному на Західній Україні, так, я розумію? Угу.
Але яку, якоїсь такої от спеціальної, от, не знаю, програми от під е, український фольк-рок на жодному фестивалі я таки не бачив поки що. Можливо, теж в майбутньому е, це буде, це буде чудово.
А наскільки відомий цей стиль за кордоном? Чи багато людей за кордоном знають про те, що в Україні є ось такий стиль, про те, що в Україні проводяться все-таки ці фестивалі, що ви є, що є ваша група «Веремій»?
Взагалі в Європі, по світу цей стиль вже більш розповсюджений, вилився от саме фольк-рок, фольк-метал навіть, да. І там цей стиль давно став рідним, думаю, що більше двадцяти-тридцяти років навіть. А ми тільки от дійшли до цього стилю, і тому Європа сприймає нас вже як своє щось рідне, да? От, і навіть краще місцями, ніж в Україні, на жаль.
Насправді зараз складається таке враження, що молодь навпаки тікає від всього народного, від наших якихось національних здобутків, а ви ось так вирішили. Як взагалі виникла ідея створення гурту?
Ідея створення гурту виникла е, мимоволі, тому що е, я просто любив грати під гітару і створювати пісні. Мені подобалось співати, е, ну, просто подобалось. Але коли це почалось виливатися в більш щось серйозне, то постало питання вже з зібрання колективу, робити серйозну програму, тому що нас почали слухати. Те, що ми почали робити, нас почали слухати, і ми розуміли, що треба рухатись вперед. А чому саме в такому напрямку ми зараз це робимо? Тому що саме для цієї молоді хочемо відкрити якісь народні невідомі сторінки.
А чи приносить це вам якісь кошти, чи це лише на ініціативі, лише на ентузіазмі?
п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що часто ми зголошуємось на концерти заради того, щоб популяризувати себе, популяризувати стиль, ідею. Тому часто патріотичні якісь заходи ми відвідуємо безкоштовно, там граємо. Ну, відповідно, є і інша сторона медалі, є концерти на замовлення, якісь серйозні фестивалі, які платять хороші гроші.
Віталій, скажіть, будь ласка, яке ви бачите майбутнє взагалі у фольк-року і загалом у цього стилю, який ви обрали?
Якщо ми будемо робити все правильно, а ми будемо це робити, <laughs> будемо старатися, то, я сподіваюся, молодь сприйме в майбутньому нас дуже добре, не тільки в Україні. І я сподіваюся, що ми будемо розвивати цей стиль, інші гурти будуть створювати в цьому напрямку, і це має бути, має бути щось цікаве, все ж таки.
І, напевно, останнє запитання, які у вас творчі плани? Можливо, є якісь думки про те, як далі ви будете розвиватись?
Є плани, є думки, але кажуть, якщо ділитись планами, то вони перестають збуватися.
Ви не розповісте нам?
<laughs> Можливо, в загальному скажу, що Цього року, уже тринадцятого року все ж таки, <clears throat> плануємо поїздити по Європі, показати українську музику за кордоном, щоб нарешті Європа, яка голодна насправді цією українською музикою, побачила не, не тільки один-два гурти, так відомі на, на весь світ там українські, а вже трохи більше молодих.
Угу.
От. Поки що такі плани.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю. А тепер побажання, будь ласка, для наших глядачів цієї ранкової години.
Побажання дуже прості. Слухайте якісну українську музику, слухайте, про що говорять молоді музиканти, що хочуть донести до вас. Заспіваю вам, можливо, якийсь кусочок нашої пісні. Думаю, це буде актуально.
Будемо дуже раді, насправді.
<clears throat> На жаль, я без гітари, спробувала капела. Пісня називається «Гуляй поле». Серед поля одинокого ти йдеш вночі, босоніж по росах, серед поля та й широкого, там, де ні душі, ну а роси то є сльози землі, ну а роси то є сльози. Гуляй, поле, гуляй, поле, гуляй, поле, попід зорями поле, ми поле, ми поле, попід зорями. Така пісня. Дякую вам.
Дуже дякую, Віталій, вам за таке справді нестандартне привітання. Нас ще так ніхто не вітав. А ми продовжуємо наш ранковий ефір. Залишайтеся з нами.
Там, де спить тихий гай снами, де в криницях мав'ячих зіницях блиску ночей поросли давно травою храми, вже цимбали у похід не кличуть. Гей на гей! В чужім краю долю шукаючи, останні крихти і сили втрачаючи, понад зорею небесною, понад бугом, понад нарвою, дорогу додому шукаю.
Вічність минаючи, болотами ярами в долонях віру стискаючи, вітер сльози витирав із його очей. Гей на гей, гей на гей, там, де сонце встає, там, де спить гігантів, колиску вітрів повертай, повертай. Там, де сонце встає, там, де спить гігантів, колиску вітрів повертай. Поза горами високими, поза шляхами широкими, ми шукаємо долю в чужім краю, забувши свій рідний край. Буйним квітом пахне земля, вільним плаєм спів журавля. Твій шлях на світанку веде додому, ген за обрій. Там, де сонце встає, там, де спить гігантів, колиску вітрів повертай, повертай. Там, де сонце встає, там, де спить гігантів, колиску вітрів повертай.